Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. В нашій передачі «У колі домашніх турбот» ви, напевно, помітили, особливо останнім часом ми дуже багато говоримо про виховання дітей. І дійшли до висновку, що діти, які виховувалися в сім'ї творчій, стають теж людьми такого плану, і, ну, ніби трішечки іншими очима дивляться на оточуючий світ. Сьогодні у нас в гостях саме така людина. Світлана Миколаївна, нещодавно ми знімали вашу маму в цій студії і вже не дивувалися, що в неї виросла дочка, яка вміє дуже багато чого робити і навіть навчає цьому дітей у спеціальній такій школі, школі мистецтв.
Да, школі. Це я працюю в Дунаєвецькій школі мистецтв за відділом по декоративно-прикладному мистецтву, де є директором Грідін Сергій Віталійович. Дуже багато в нас працює викладачів, тому що в нас є різні відділи, тому що мистецтво воно пов'язане одно з одним.
Угу.
І мистецтво художника, і мистецтво співу, і мистецтво гри на фортепіано, на баяні. Ну, одним словом, все цікаве це в нас в школі, нашій Дунаєвецькій улюбленій школі. Звичайно, діти ходять туди з радістю. З радістю ходять, тому що вони хочуть навчитися все те, що вміють, да, що вмію є і навіть більше, тому що сама заслуга викладача тоді, коли дитина робить ще краще і ще краще вона цього бажає робити.
Що вмієте ви? <laughs> А ви пам'ятаєте себе саму в дитинстві? От як ви вважаєте, те, що мама ваша, така творча людина, пише вірші, робить такі чудові картини з такого неймовірного матеріалу, як пір'я, дуже рідкісні роботи. Як ви думаєте, от ви перейняли щось? Це на вас вплив якийсь мало?
Ну, мало все те, що, ну, мене виховували в такій сім'ї, е, що мама все життя робила якби все своїми руками. І штучні квіти робила, і в ліс з нами ходила, в мене ще є двоюрідний брат, е, показувала нам красу цього природного краю. От, і, видно, воно все якби залишилося з дитинства, і тому я обрала таку професію, що мені подобається дарити людям радість, вчити, навчати.
Угу. Ви знаєте, я знаю, що ви дуже багато всього вмієте, не на одну передачу, якби все показувати, але хочу, щоб ми розпочали, знаєте, ви тоді нам передали подарунок для нашої передачі. От такий кошечок до восьмого березня, і це було дуже приємно.
Да.
А знаєте, все ж таки розкажіть, як же ви робите от таку красу і з неживого?
Ну, я вам сьогодні покажу майстер-клас, як можна виготовити такий чудовий кошик. Ви можете з ним піти чи в гості, чи подарувати комусь, чи так поставити собі на стіл, щоб він...
Чи навіть навчити дитину свою?
Чи навчити дитину, да, якщо навіть на вулиці і сніг, і завірюха, то у вас завжди буде вдома тепло і затишно.
<laughs>
Ну, перш за все, іду в магазин, купляю пінопласт. Краще його брати чим товще, от, тому що коли ми будемо якби заповнювати його пролісочками, щоб нам просто якби на ту сторону воно не перейшло. От, це приблизно десь три сантиметри.
Угу.
От і вирізаємо, робимо спочатку, ми для всього робимо шаблончики.
Так.
От, це десь шаблончик чотири з половиною на дев'ять.
Тобто це такий кошечок, да.
От, ми робимо з звичайної, да, робимо звичайного паперу, робимо шаблончик, потім приставляємо, обводимо його ручкою і вже за допомогою канцелярського ножика ми його вирізаємо акуратненько, шліфуємо наждачкою, і в нас виходить от така заготовочка.
Угу. Угу.
Для роботи нам потрібно коричневий папір, це гофрирована бумага.
Але... Ага, гофрирована.
Да. І два кольори зелених відтінків, тому що в нас якби листочків має бути багато, вони в нас різ, різних відтінків.
Листочки. Угу.
От. І для початку ми вирізаємо смужечку, заміряємо. Якщо в нас тут три сантиметри, то ми беремо десь сантиметра чотири, от, відміряємо собі смужечку і відрізаємо її ножничками.
Тобто з запасом беремо. Угу.
Да, зараз я поясню, чому з запасом.
Угу.
От. Вирізаємо ми його не впродоль, от, тому що в нас дві властивості паперу, він сюди не тягнеться, а сюди він тягнеться, і ми, і ми можемо його сформувати по формі.
Ага. Поперек. Він тягнеться. А, розтягнути.
Тому що якщо ми робимо з поперечного, то він у нас ляже якби по формі.
Ну да.
Да. От. Беремо пензлик. Пензлик бажано брати жорсткий пензлик. От. І звичайний клей П В А.
От ми промащуємо. Далі ми накладаємо ось цю смужку, буду робити так з цієї сторони, щоб вам зручніше якби було спостерігати за цим всім.
Угу.
От. І так як я вам говорила, що він у нас має властивість розтягнутися, от ми його натягуємо, бачите?
Щоб щільно він був так.
Да, щоб він просто ліг нам от сюди, по цій смужечці. От, і він вже сам по собі, якби в нас закрутився.
Угу. Ага.
Далі ми беремо теж клей, підмащуємо, от, щоб нам закріпити оцей кінчик. І лишнє ми його зрізаємо.
Обрізаємо. А запас?
От. Запас для чого? От. Для того, щоб нам, коли ми будемо приклеювати дно, оце, бачите?
Угу.
От, щоб просто якби було рівненько зароблений крайчик.
Ага.
От, я зробила от тут, щоб вам от показати. От.
Так, готово.
Далі ми беремо і вирізаємо кружечок діаметром десь приблизно п'ять сантиметрів. От. Звичайно, ми собі зробили шаблончик перед цим.
Так.
Щоб його правильно вирізати, от, ми беремо цей шаблончик, ставимо його на папір і вздовж по довжині ми вирізаємо ось таку смужку, тому що нам буде потрібно багато цих кружечків.
Угу. Угу.
І щоб ми не втратили час на це все, ми можемо їх вирізати в декілька, в один прийом, але буде декілька кружечків. І згинаємо ось отак цей папір.
А, ага.
У нас утворюється квадратик отакий.
Так.
От. І беремо, складаємо його в гармошечку.
А, і одним, одним махом <laughs>
Да, одним просто, да, одним махом ми виріжемо декілька оцих кружечків. Для того, хто буде починати це перший раз, йому буде просто незручно його отак тримати пальчиком і рухати.
шаблон.
То для цього можна використовувати булавочку, її заколоти ось так от, ось так заколоти.
Угу.
І акуратненько, звичайними ножничками його обрізати по кругу.
Угу.
От, для того, щоб у нас вийшло от таке воно воздушне, тому що з першого якби разу і не поймеш, як воно робиться, тому що воно все таке пухнасте, таке все гарне.
Ну да. Да.
От. Значить, ми беремо е, оцей кружечок і складаємо його. Спочатку напополам складаємо, а потім от в такий трикутничок. Бачите?
Ага.
От. І ось пальчиками беремо його, от у нас виходить отакий конус. От. Макаємо в клей і приклеюємо його Ось тут.
Ну от.
Бачите?
Просто і, <laughs>
Да. Просто і со вкусом. Далі знов таки беремо і один біля одного ми проробляємо ось такі рухи.
і в результаті виходить
І в результаті у нас виходить ось такий кошечок.
плетений кошечок ніби.
Ось такий плетений кошечок.
<laughs>
Да, ми його отак от трошки розпушимо, і от він у нас получився. От, далі ми переходимо до наступного етапу роботи. Е, нам можна проклеїти ось, так як ми приклеювали дно, то ми можемо проклеїти і основу там, де в нас буде ця травичка, для того ж самого, щоб воно в нас не віддавало якби, біленького, ну, білого простору, не просвічувалося.
Так. Ага. Не просвічувалося, да.
Так. Вот. І ще ми маємо закріпити ручечку.
Ага.
Ручечку оцього кошика. Для цього нам потрібний звичайний картон. Отака смужечка, ну десь приблизно тут півтора-два сантиметра. Вот. І так само, по такий самий спосіб, як ми робимо, ми прикладаємо до паперу і вирізаємо знов таки з припущенням.
Да.
З припущенням для чого? Зараз я вам розкажу, для чого з припущенням. Щоб ми могли отак її зібрати і щоб нас не було видно оцієї основи ручечки, от, ми робимо це припущення.
Ага.
Для того, щоб нам було зручніше її наклеїти, ми беремо цей папір і ось таким рухом, ось таким от пальчиками, ми його збираємо в гармошечку. Мені просто так зручніше, можна його збирати ось так.
Ага.
Ось ми так його зібрали, стиснули.
Угу.
І от у нас вийшла ось така гармошечка, бачите?
А, гармошечка. Угу.
От. Ми її маємо покласти от в такому повільному стані, щоб ми її не розтягували.
Ага. Щоб об'ємна була така, така, ніби теж плетена.
Да, да. І ось ми беремо оцю свою смужечку. Ми трошечки загинаємо ось ці кінчики, тому що вони нам будуть потрібні для того, щоб ми закріпили цю ручечку ось тут.
Угу.
От. І змащуємо її клеєм. І потім акуратненько беремо і прикладаємо ось так.
Угу.
Ось так ми зараз, зараз, зараз.
Тобто цю, цей рюшечок цю прикладаємо до ручки.
Рюшечку оцю ми прикладаємо до ручечки. Зараз ми її порівняємо. Беремо оці кінчики, що ми з вами загнули, змащуємо ось так клеєм.
От. І прикріплюємо ось сюди, до нашого кошика.
До кошечка. Я вам скажу, що і дуже швидко це все робиться.
Да, робиться дуже швидко.
Якщо треба, треба сувенірів наробити, при, при бажанні можна.
Да, звичайно, тільки <laughs> треба вміння, практика і все решту, і хотіння.
Та практика. Так, так, так.
Бажання це творити, робити, і все вийде.
Да.
Ось ми приложили, потримали. Далі, щоб нам зробити ефект зеленої соковитої травички, ми беремо, вирізаємо ось такі квадратики. Так як я вам говорила, беремо двох кольорів.
Ага.
Можна темно-зелений, світло-зелений.
Ну да, щоб гарно було.
От, щоб було гарно. Значить, п'ять на п'ять квадратик, беремо його, згинаємо ось таким чином, до куточка. От, я зробила трикутничок, знов-таки я зігнула, я зробила маленький трикутничок.
Так. Так, як для кошечка.
Так, як для кошечка, тільки там у нас йшла кругла форма, а тут йде квадратна форма.
Ага.
Знов-таки я беру, макаю в клей і таким самим чином я проклеюю. Вже дивлюся, як мені зручно, де падає світло, там у нас світліша травичка, де вона від деревця темніша, там вона, там вона темніша, ви собі можете фантазувати, як ви собі вважаєте, бажаєте, як вам краще працювати.
Угу. Тут уже фанту- фантазуй, що хочеш роби. Угу. Ну, це зрозуміло.
Да.
Це зрозуміло.
Ось, я вам зараз трішечки наповню цю площину, щоб ви подивилися.
Ага.
От з кошиком ми з вами. Далі ви бачите тут яскраві, гарні наші квіти.
Да, да.
От, як їх зробити весняні?
Весняні.
Це не складніше, ніж кошик робити. Беремо, нам потрібно для цієї роботи, бачите, отут зустрічаються кольори і жовтий, і фіолетовий, і темно-фіолетовий, і білий.
Угу.
Яка у вас душа бажає?
От давайте такі, як у вас в руках, ніби крокуси такі будуть.
Да, давайте, давайте такі, як в руці, зробимо крокуси такі. Для цієї роботи, для крокуса, нам потрібно вирізати смужечку. Е, ну, десь приблизно це буде три сантиметри.
Угу. На висоту квіточки, так?
три сантиметри ми вирізаємо впоздовж, це ширина буде пелюсточка, да, це ширина пелюсточка, і ми вирізаємо ось таку смужечку.
Пелюстка. А, угу.
От, так як пелюсточки в нас п'ять. Приблизно ми ось цю смужечку, якщо нам потрібно більше, то можна розділити на чотири частинки, зложити його і розділити.
Угу.
Ну, нам потрібно менші оці крокуси для нашого кошика.
Ну да, такі, як вони насправді.
Да. От. І ми десь приблизно от на такі частинки, п'ять частинок, Ми вирізали отакі от смужечки. От. Для того, щоб, от, якщо потрогати от цей пролісочок, то, бачите, він тверденький.
Так, він такий твердий, тут тверденький.
Для того, щоб він був тверденький, ми промащуємо це клеєм. І ось так до серединки я зігнула одну частинку і зігнула іншу частинку. Ось.
Все, вже товстенький.
І перекручую два рази посередині.
Перек посередині.
І тут формую вже пелюсточок. Ось тут беру пальчиком, прижимаю, щоб він у нас залишався отакий широченький, а тут я беру його і акуратненько скручую.
Ага. Скручуєте. І...
Для того, щоб ми зробили ще тичиночки, нам буде потрібний жовтий папір, і ми надрізаємо його як бахрома. От ми ставимо його, ну от десь три сантиметри на три, нехай буде.
Да-да.
От. І от ми нарізаємо його ось такими смужечками, от такою бахромою.
Ага, не дорізаєте до кінця.
Да, не дорізаю. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб ми сформували тичиночки.
Да.
Беремо кожну смужечку оцю і акуратненько її прокручуємо.
Просто прокручуєте.
Просто ми її прокручуємо.
І вона не рветься.
Ми беремо в клей П В А, макаємо ось таким чином оці кінчики тичиночки, і потім ми беремо манну крупу, звичайно, і макаємо її ось сюди.
Кінчики, кінчики. Так.
Бачите? І от у нас вийшли ось такі от тичиночки. От, далі, коли вони висохнуть, тому що бажано, щоб вони висохли, от, ми беремо зубочисточку нашу, от, і один кінчик гостренький, ми її просто надрізаємо.
Ну да.
Ось так. Бачите? От. Макаємо його в клей і акуратненько, акуратненько обкручуємо.
А, і обкручують.
От. І в нас виходить ось така серединка.
Ага.
Тут можна ще закріпити клеєм.
Угу.
Ось у нас п'ять пелюсточків в руці. <clears throat> Ми беремо і змащуємо ось тут одну отаку пелюсточку. І прикладаємо акуратненько її ось так до нашої тичиночки. Ось, приклали.
Так.
От, змащуємо другу тичиночку, пелюсточку, прикладаємо і йдемо так по колу. Ось так. Можемо змащувати, можемо не змащувати. В кого як виходить.
Ага.
От, один біля одного. От. Далі використовуємо нитки. Нитки бажано використовувати е, плотні. Я беру десятий номер, тому що вони якби в руках не рвуться.
Ага.
От, тому що буде дуже обідно, якщо ми його зложуємо, зложуємо, зав'язали нитку і вона порвалася. І беремо таким чином, накручуємо, дивіться, раз, два, три. І стягнули його. Бачите?
Ага.
От.
Тоді, ну, тут якби ніяких таких зусиль не потрібно. От, просто опять раз, два, три і стягнули.
І потягнути.
Так.
Ось.
І ось в нас воно закріпилося, що нам навіть можна не в'язати вузликів. От. Далі ми беремо оці пелюсточки, гарненько розрівнюємо.
І робимо квіточку, яку хочемо.
От. І ось у нас виходить квіточка. Ну, для цієї квіточки потрібно, щоб вона десь дві-три години вона висохла. І для листочка ми беремо зелений папір, можемо його зробити довший трошки, і е, трішечки ми його робимо вужчий, чим пелюсточок, тому що у нас е, вони йдуть, да, вони йдуть тоненькі.
Ну да, тоненькі, що були.
Ми беремо, промалюємо, проклеюємо його, щоб він у нас знов таки був
Ну, клей густий, не, не розбавлений, я бачу.
міцненький. Міцненький.
Так.
Знов таки можемо перекрутити просто в один раз його. Бачите, щоб він у нас вирівнявся ось такий.
Да.
От, і ми сформували пелюсточку.
А, ага.
От. Надалі, щоб нам оформити його далі, ми беремо отаку смужечку, беремо, промащуємо клеєм і під кутом десь сорок п'ять градусів, бачите, отак обвернули і під кутом ми взяли його трошечки обвернули. Далі беремо, беремо листочок, намащуємо клеєм і приклеюємо його от сюди. І тим самим папером ми його закріпили.
Закріпляємо.
До кінця ми не робимо, тому що нам потрібна оця відстань, щоб ми потім встромили його в кошик.
Ага. Стромити. Ой, ви знаєте, це дійсно можна спробувати зробити.
Ось.
<laughs>
І діти будуть біля вас сидіти, і робити, і творити. От, і їм буде цікаво, і ви будете ближче один до одного, коли ви будете робити таку спільну роботу разом. От що у нас вийшло. Для подарунка ви можете сюди покласти декілька конфеток.
Готово.
Ось такий майстер-клас я вам сьогодні показала. Я хочу, щоб ви любили природу, любили своїх батьків, шанували своїх вчителів і робили прекрасне навколо.
Рубрика «Дачник». Сьогодні найактуальніша тема – обрізка саду. І ми звернулися з цим питанням до фахівця. Сергію Євгеновичу, от ми підійшли з вами до дерева. Ви фахівець, а я дачниця, звичайна.
Так.
З чого мені треба починати?
То для начала треба определитися, що ми хочемо від неї, від тої яблуні. Вот і все на все. Тому що після зимової обрізки прийдеться робити літню обрізку.
Тому що без літньої обрізки ми не зробимо дерево, настояще плодове дерево. У нас буде просто дикоростуще дерево. Всі люди е, вважається так, весна наступила, треба срочно обрізати дерево, тому що нічого не буде, ні яблук і нічого, хто й казав, все, пропаде. Зимня обрізка удаляється, е, чиститься сама структура яблуні. Тобто удаляються е, сухі гіляки, поморожені, обновляється яблунька, убирається стара гіляка і так дивимося, ненужне, що нам зараз не потрібно. Тому що коли ми зачепили, зробили зимню обрізку дерева, в неї спровоцирувався уже рост. Як ми зараз її обріжемо і скажемо самі собі, що все, на цьому все закінчиться, це повна неправда. Так. Ще одна така прописна істина. Для одного кілограма яблук, до того, щоб воно дозріло на дереві, необхідно мати листовий апарат триста-триста п'ятдесят квадратних сантиметрів. Для того, щоб виросло молоде, тобто молодий приріст однорічний, який необхідно на одного кілограм деревини, необхідно сімсот-сімсот п'ятдесят квадратних сантиметрів. Получається такий баланс. Ну, і не, значить так, на кіло яблук на триста, на древесину на сімсот. Вже. Получається, ми повинні що? Зробити баланс. І якщо ми дуже сильно обрізаємо яблуню, значить ми дуже сильно провоцируємо рост. Значить дуже сильно ростуть прирости. На, в них великі, гарні, здорові листки, які будуть брати всю поживу на себе. Яблуки, самі плоди, будуть, звісно, не добирати того, що треба. Якщо має центральний проводник глибину десять сантиметрів в діаметрі, то бокова гіляка, яка відходить від нього, має більше п'яти сантиметрів, тобто п'ятдесят відсотків зароста, вона вже являється другим деревом, тобто конкурує з центральним проводником. Дерево само по собі – це жива істота. Вона, значить, дивіться, ще яка ситуація. Має корні, гіляки. Наступає весна. Поживна речовина, яка накопичилася в корі дерева, працює іменно зараз. Корінь на даний час він не працює. Працюють ті сполуки поживні, які знаходяться отут в деревині. Тобто він дає розвиття плодових бруньок і ростових бруньок. Коли виходить зелений конус, розетка, цвіт, Заканчується цвіт, опадає листва, образуються маленькі яблучки, відключається корінь, то відключається древесина, само дерево, починає тоді працювати корінь. Тобто сила сока піде вверх. Так як в будь-якій схемі давлення сока йде завжди по ровному прямо, старається як мога сильніше вверх. Ті гіляки, які бокові, більш бокові, тобто дев'яносто кут, шістдесят сімдесят, вони получають менше, то есть соку, давлення соку. Получають менше. Ті, що вертикально ростуть, получають більше. Почему и происходит на месте среза, происходит масове утворення таких вовчків.
Давайте про вовчки. Це проблема, яка є у кожному садку дачника. Коли ж ті вовчки е, треба зрізати?
Коли він почне рости, должна йти прищіпка. Ми повинні прищіпляти молодий побіг. Тоді ми провоцируємо його на плодову бруньку.
Тобто його не відрізати зовсім, а тільки прищипнути зверху?
Його, от дивіться, от я зразу вначалі казав, що ми хочемо з того дерева, понимаєте? Якщо ми хочемо обновити пару гіляк, значить ми лишимо пару вовчків, вовків, які нам утворять потім гіляки. Значить, дивіться сюди, на цьому дереві ми маємо однорічний приріст. От він, так називаємий вовчок. От вони. Багато їх, тому що воно в прошлому році різалося і провоцирувалось на рост. Значить, на даний момент на ці гіляки є плодові бруньки. Їх можна пересчитати. Раз, два, три. Якщо є їх дванадцять штук, це вже дуже хорошо. Менше теж неплохо. три-чотири теж хорошо, тому що багато їх теж не, бо буде переурожай. Да, то ми їх просто удаляємо. Вот так, удаляємо і все.
Як правильно е, обрізати? Пеньочок залишати чи...
Значить так, старатися, як можна верхню часть обреза робити ближче до кори. А тут можна залишити нуль п'ять, це вже багато, пів сантиметра це вже багато, лишати такий опеньочок, понимаєте? Вверху. А внизу можна до сантиметра лишити.
А чому треба так?
Значить, така ситуація. Тут вокруг цього реза ми спровоцировали вже це древесину на рост. Тут знаходяться сплячі бруньки, які зараз, коли був прирост, сок ішов по ньому. Зараз на даний момент сок зупиниться тут. Але давлення сока, яке розподілялось на цей прирост, було хватало йому на рост. Його зараз нема. Значить, давлення сока тут зупинилось і Сплячу бруньку, можна сказати, давить її. І вона провоцирує на рост. Звідси вийде молодий пагон, якого треба буде в течение року формувати на плодову бруньку. Тому що якщо ви не будете формувати його на течение сезону, хай так буде так, на плодову бруньку у вас вийде знову от таке. Ось така ситуація.
На цьому наша передача закінчена. І якщо ви навіть вважаєте себе досвідченим дачником, городником, то все ж таки важно прислухатися до будь-якої поради і взяти для себе щось цікаве. А я прощаюся з вами до зустрічі в наступній передачі.